Свято Івана Купала було дуже популярним і шанованим у наших пращурів слов'ян. І хоча у сучасному світі про стародавні традиції святкувань та символічне значення Івана Купала дещо забули, останніми роками почалося поступове відродження народних обрядів. Так, у Центрально-міському районі за ініціативи учасників благодійного фонду «Громадська ініціатива жителів Кривбасу» було організовано справжнє купальське свято. Особливе культурне значення це має для мешканців міста, які, як правило, менш обізнані у народних звичаях, ніж жителі сільських районів.
В этом году мы решили организовать мероприятие для жителей нашего города, в частности, для жителей Центрально-городского района. Хотя, в принципе, я думаю, здесь присутствуют жители други- других районов нашего города, и показать им традиции, обычаи нашего народа, познакомить их с культурой. Поэтому мы пригласили народных мастеров, которые сегодня э, показали свои работы. Это мотанки, вышиванки. Основной целью мероприятия является популяризация этого праздника, традиций и обычаев нашего народа среди молодежи.
На святі Івана Купала, що проходило на човновій станції у парку Правди, усі бажаючі могли також ознайомитися з творчістю криворізьких народних майстрів. Особливий інтерес викликали традиційні українські ляльки-мотанки.
З давних давен мами, бабусі виготовляли ляльки своїм діткам. Ну, спочатку це був такого обрядового характеру, це була не стільки іграшка, скільки така, така традиційна лялька, яка виготовлялася, наприклад, або щоб закликати дощ чи відігнати хворобу. Потім, значить, коли, наприклад, щоб відігнати хворобу, виготовлялась лялька, давалася дитинці погратися, а потім лялька спалювалася. Як не дивно, дитина виздоравлювала.
Як і кожне свято, Івана Купала не могло обійтися без традиційних народних пісень, які створюють неповторну живу атмосферу. Цього вечора купальських пісень для гостей свята співали учасники хору «Кобзар» із селища Авангард. А тим часом під народні співи дівчата тут і там плели вінки з польових квітів, чи не головний атрибут купальського свята. Для багатьох це був перший подібний досвід.
Плести не очень сложно. Сложно найти материал, потому что вообще практически его нет. Да, первый раз. Плетем, как помним.
Венок плести достаточно тяжело.
Потому что, во-первых, это и техника, это не так кажется, как легко, потому что это нужно усилия приложить, но в первую очередь, когда ты плетешь, ты вложишь свою душу, да, в этот венок, и все те желания ты вплетаешь в этот венок.
Цього вечора віночками уквітчали себе багато криворізьких дівчат. Є все ж таки щось магічне у цьому стародавньому символі. І коли почало смеркатися, тиха спокійна вода річки навколо човнової станції наповнилася десятками вінків. Це дівчата зі сподіваннями дізнатися свою жіночу долю почали пускати їх у воду. За повір'ями, якщо вінок приб'ється до берега, судженого у наступному році годі й чекати. А якщо вінок відпливе далеко, загадане бажання збудеться і на дівчину очікує весілля. Народні купальські гуляння у парку Правди тривали до глибокої ночі.